На Рівненщині при ремонті автодороги Київ – Чоп присвоєно 12 мільйонів гривень. Такий факт викрили співробітники УСБУ у нашій області. Встановлено, що службові особи іноземних підрядних будівельних організацій у 2009-2010 роках при ремонті дороги державного значення завищили вартість виконаних робіт, при цьому присвоївши 12 мільйонів гривень.
За ініціативою СБУ столичним експертним дослідженням було встановлено, що вартість завищених робіт складає 12 мільйонів гривень, чим завдано суттєвих збитків державі. За матеріалами СБУ управлінням УМВС в Рівненській області розпочато відкрито кримінальне провадження за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України.
Поки що звинувачуються у розкраданні лише службові особи іноземних підрядних будівельних організацій. Чи мають до цього відношення українці, наразі з'ясовуються. Інкримінована стаття передбачає винуватцям від 7 до 12 років позбавлення волі.